Вітаю, друзі! Мене звати Чемерис Євген, і в цьому відео ми поговоримо про дещо незвичний девайс. Це Lenovo Smart Paper, електронний рідер, нотатник, девайс для роботи з поштою або документами, або скетчбук. Одразу давайте поговоримо про екстер'єр. Виглядає ця штука дуже стильно. Smart Paper має цільнометалевий корпус з товщиною всього в 5,5 мм та вагою всього в 408 грамів. Це абсолютний рекордсмен серед конкурентних рішень, найтонший та найлегший. 10,3 дюйми в співвідношенні сторін 4 до 3, близько до формату книжок. Ми маємо Full HD+ роздільну здатність та сенсорний екран. Матриця, яка використовується в цих рідерах, e-ink або електронні чорнила, така сама, як в електронних книжках. Матовий екран ідеально підходить для роботи на вулиці, в дорозі або там, де дуже яскраве освітлення. Давайте пройдемося по основним можливостям Smart Paper. І перше – це блокнот. Тут вам відкривається величезна палітра можливостей для нотаток, конспектів та малювання. Бібліотека. Тут будуть відображатися ваші книжки, PDF-файли і таке інше. В розділі «Програми» все, що встановлено на Smart Paper. Додаткові застосунки можна качати з браузера у форматі APK. Для зручності роботи з різними типами документів або програм можна розміщувати все за тематиками та у різних теках. Так як девайс працює на улюбленій нами операційній системі Android 11, то логінізація через Google аккаунт або Gmail пошту нам також доступна. В розділі налаштування маємо звичні пункти, як і в Android планшетах. Підключення до бездротової мережі інтернет. Тут встановлено AC-модуль 2,4 та 5 ГГц. Bluetooth під'єднання для підключення зовнішньої акустики або навушників. Бо Smart Paper має мікрофони для голосових нотаток, проте не оснащений динаміками. Звук. Пункт активується після підключення акустики. Екран. Тут можна налаштовувати яскравість та колірну температуру. Обидва пункти дають по 24 кроки налаштувань. Також можна змінювати швидкість оновлення зображення під різні задачі. Загальний пункт – це звичні налаштування пристрою, оновлення операційної системи, вибір мови, налаштування часу і таке інше. Ще є можливість налаштувати фонове зображення для заблокованого екрану, або малюнок, або годинник, або календар з запланованими активностями.
В пункті «Безпека» ми можемо налаштувати пін-код для захисту свого облікового запису. Акумулятор. Тут все також зрозуміло. З цікавого, акумулятор 3500 мАч або 8,5 тисяч аркушів для читання. В пункті «Більше» є можливість змінити основну руку та розмір елементів. А пункт «Довідка» залишимо для персонального вивчення. Lenovo Smart Paper – це прекрасний допоміжний інструмент для навчання, письма або малювання. Збереже зір своєму власнику та подарує новий користувацький досвід.